Міннесота – регіон садівництва з північним кліматом. Штат знаходиться в зонах витривалості U S D A три А в північних регіонах і чотири Б в південних. Також є невелика ділянка на самому півдні, в районі Мартіна і Джексона, який вважається зоною п'ять. Хоча це означає, що зими тут холодні та суворі, а вегетаційний період коротший, ніж у південних штатах, це не означає, що садівництво неможливе. Міннесота – чудове місце для садівництва. Ґрунт тут багата органічними речовинами і добре утримує вологу. Це ідеально підходить для вирощування квітучих багаторічників. Ось список з двадцяти одного багаторічників для зон три, чотири, які чудово підійдуть для прекрасного штату Міннесота. Я вибрала деякі зі своїх улюблених і найнадійніших багаторічників. Але, звичайно, їх набагато більше. Півонія. Ботанічна назва – Paeonia. Кольори – рожевий, червоний, білий, жовтий. Вимоги до сонця – повне часткове сонце. Висота – вісімдесят шість сантиметрів у висоту і дев'яносто один сантиметр в ширину. Зони морозостійкості – три вісім. У садівників холодного клімату є одна перевага перед південними: наші півонії найкращі. Холодні зими роблять квіти більшими і яскравішими. Коли вони цвітуть, здається, що світ завмирає. Хоча період цвітіння короткий, півонії, безумовно, варто додати в сад. У них лопатеві листя, що утворюють кущисту куртину. Щоб великі розовидні квіти не падали, їх потрібно підв'язувати або використовувати опори. Півонії люблять родючий, добре дренований ґрунт і умови від часткового до повного сонця. Вкорінені півонії потребують менше води, ніж щойно посаджені. Півонії довгоживучі багаторічники, які можуть рости до ста років. Квіти бувають рожевих, червоних і білих відтінків. Сара Бернар – один з моїх улюблених сортів півоній. З великими махровими світло-рожевими квітами він просто приголомшливий. Ехінацея пурпурна. Ботанічна назва – Екінеша перперія. Кольори – пурпурно-рожевий. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – дев'яносто один сантиметр у висоту і шістдесят один сантиметр в ширину. Зони морозостійкості – три вісім. Ехінацея – прекрасне доповнення до саду в Міннесоті. Це місцевий багаторічник з великими ромашкоподібними квітами пурпурно-рожевого відтінку і великими центрами, які люблять і люди, і запилювачі. Посадіть ехінацею на сонячному місці.
Вони не надто вимогливі до ґрунту і не потребують додаткового поливу після встановлення, крім періодів посухи. Цвітуть вони в середині кінці літа. Їх квіти тримаються довго. Це великі, міцні квіти, які витримують вітер і дощ. Я часто саджу ехінацію біля півоній, щоб, коли півонії відцвітуть, ехінація продовжувала прикрашати сад. Бородатий ірис. Ботанічна назва – Айрис джеманаїка. Кольори – фіолетовий, а також комбінації білого, синього, жовтого, бордового, персикового. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – тридцять дев'яносто один сантиметрів у висоту і тридцять шістдесят один сантиметр в ширину, залежить від сорту. Зони морозостійкості – три дев'ять. Іриси – відмінний багаторічник для саду. У них гарні квіти навесні. Їх пелюстки мають характерну форму, три спрямовані вниз, а три – вгору. Гострі листя додають структуру і текстуру саду навіть після цвітіння. Висаджуйте іриси в півтіні або на повному сонці. Вони люблять піщаний, добре дренований ґрунт. Висаджуючи бородаті іриси, переконайтеся, що кореневище залишається на поверхні. Якщо посадити їх занадто глибоко, вони не зацвітуть. Існує безліч сортів бородатих ірисів. Класичний варіант фіолетовий, але можна знайти і комбінації білого, жовтого, бордового і персикового. Спробуйте сорт Minnesota Mixed Up Kid, ніжно-жовтий ірис з легкими фіолетовими цяточками. Лук декоративний. Ботанічна назва – Елем. Кольори – фіолетовий, синій, білий, жовтий, залежить від сорту. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – шістдесят один сантиметр у висоту і сім десять сантиметрів в ширину, залежить від сорту. Зони морозостійкості – три дев'ять. Цибуля декоративна – це цибулина, яку садять восени, а навесні вона розквітає великими фіолетовими кулями. Це один з моїх улюблених квітів, тому що він швидко цвіте. Посадіть цибулину восени, і наступної весни вас чекає прекрасна квітка. Вони ростуть на високих стеблах, а їх квіткові кульки складаються з багатьох дрібних квіток. Найкраще вони ростуть в півтіні, але можуть рости і на повному сонці. У занадто тінистих місцях вони не зацвітуть. Вони не вимагають багато води або особливого ґрунту. Головне не допускати застою води, інакше цибулини згниють. У посуху вони можуть засохнути. Існує безліч форм і розмірів декоративного лука. Один з моїх улюблених сортів – гладіатор. У нього великі круглі кулі діаметром до п'ятнадцяти сантиметрів.
Платикодон. Ботанічна назва – Пледикоудан грандайфлорас. Кольори – фіолетовий, білий. Вимоги до сонця – повне або часткове сонце. Висота – шістдесят один сантиметр у висоту і шістдесят один сантиметр в ширину. Зони морозостійкості – три вісім. Ці маленькі подарунки є прекрасним доповненням до саду в кінці сезону. Я помітила, що між літніми і осінніми квітами є проміжок, і саме тоді цвіте платикодон. Платикодон – це простий багаторічник з вузькими зеленими листками. Але коли він зацвітає, стає приголомшливим. Свою назву він отримав через спосіб цвітіння. Бутон надувається, як повітряна куля, а потім розкривається у фіолетову або білу квітку. Висаджуйте платикодон у рівномірно зволожений, добре дренований ґрунт, багатий органічними речовинами. Рослина росте в умовах від півтіні до повного сонця. Дельфініум. Ботанічна назва – делфініум. Кольори – синій, фіолетовий, білий, рожевий, червоний. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – тридцять сантиметрів, одна ціла вісім десятих метра у висоту і тридцять дев'яносто один сантиметрів в ширину, залежить від сорту. Зони морозостійкості – три сім. Дельфініум – класика для садів холодного клімату, таких як Міннесота. Високі квітконоси виглядають майже тропічно наприкінці весни, коли починають цвісти. Дельфініуми воліють багатий, добре дренований ґрунт і повне сонце. Існує багато різновидів дельфініумів. Класичні сорти мають високі квітконоси, які потрібно підв'язувати, щоб вони не падали. Є також невеликі альпійські сорти, які чудово виглядають у неформальних садах у сільському стилі. Дельфініуми бувають найрізноманітніших кольорів – справжній синій, фіолетовий, білий, рожевий і навіть червоний. Вони можуть бути махровими або з поодинокими квітками. Фауст – популярний сорт дельфініума. Він виростає до одна ціла вісім десятих метра у висоту, а його квіти – глибокого оксамитово-синього кольору з чорним центром. Діктамнус – ясенець. Ботанічна назва – Дикамнас елбес. Кольори – білий, рожевий. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – шістдесят один дев'яносто один сантиметрів у висоту і вісімдесят шість один сімнадцять сантиметрів в ширину. Зони морозостійкості – три вісім. Ясенець менш поширений багаторічник, який несподівано чудово виглядає в саду Міннесоти. Свою назву він отримав через випарів, які виділяються з квітки і можуть спалахувати. Ясенець – це прямостоячий кущистий багаторічник з вузькими пір'ястими листям.
В кінці весни з'являються довгі червонуваті стебла, які розкриваються в світло-рожеві п'ятипелюсткові квіти. Рослина має цитрусовий аромат, який може дратувати шкіру. Воно віддає перевагу вологий, багатий ґрунт і повне сонце. Не терпить застою води. Це невибагливий багаторічник. Його сильний аромат відлякує оленів, кроликів та інших тварин. У нього рідко виникають проблеми зі шкідниками та хворобами. Відмінно виглядає в садах в сільському стилі. Миколайчики. Ботанічна назва – Eryngium planum. Кольори – блакитно-фіолетовий. Висота – шістдесят один сантиметр у висоту і шістдесят один сантиметр в ширину. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Синьоголовник – незвичайний багаторічник, який виглядає так, ніби він з іншої планети. У нього колюче сріблясте листя, а потім з'являються колючі квіти з великим овальним центром. Вони фіолетово-блакитні, але здається, ніби їх просто пофарбували у фіолетовий, тому що частина стебла теж яскраво лавандова. Хоча джерела стверджують, що це рослина для зони чотири, я бачив, як вона чудово росте в садах зони три. Воно любить повне сонце і суху піщаний ґрунт. Укорінені рослини посухостійкі і не потребують додаткового поливу, крім періодів сильної посухи. Рослини можуть бути досить великими. Я люблю садити їх на великих клумбах, вони не підходять для маленьких садів. Бджоли та інші запилювачі обожнюють синеголовник. Рослини завжди сповнені життя. Цвітіння триває все літо. Астильба. Ботанічна назва – естилби. Кольори – червоний, білий, рожевий. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – шістдесят один — дев'яносто один сантиметрів. Зони морозостійкості – три вісім. Астильба – милий садовий багаторічник, який справляє велике враження, коли цвіте. Вона додає колір і текстуру тінистим ділянкам саду. Астильби акуратні, кущисті багаторічники, які залишаються на своєму місці і цвітуть рік за роком. У моєму досвіді вони рідко мають проблеми зі шкідниками та хворобами. Тож, якщо вам потрібна проста рослина з великими квітами, це все. У астильби ажурне листя і пухнасті суцвіття червоного, білого і рожевого кольорів. Вони люблять багатий, рівномірно зволожений, але добре дренований ґрунт. Це популярна рослина не переносить вогкості. Найкраще росте в півтіні. Я бачив, як вони ростуть на повному сонці, якщо отримують багато додаткової води.
Деякі сорти астильби цвітуть на початку літа, інші – всередині. Якщо хочете продовжити цвітіння, виберіть два сорти зі схожим кольором, але різним часом цвітіння. Спробуйте поєднувати ранньоквітучий гіацинт з пізньоквітучою пумілою для фіолетових квітів астильби все літо. Лігулярія. Ботанічна назва – лагуларія. Кольори – жовтий. Вимоги до сонця – тінь або півтінь. Висота – сто двадцять два сантиметри у висоту і шістдесят один сантиметр в ширину. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Лігулярія – великий багаторічник, який дійсно додає структуру саду. Вона також цвіте в кінці літа, заповнюючи проміжок між літніми та осінніми квітами. Великі листя і яскраво-жовті квіти лігулярії – бажане видовище. Лігулярія любить тінь. Садіть її в тіні або півтіні. Хоча я бачила, як її садять в півтінь або навіть на повне сонце, якщо давати багато додаткової води. Лігулярія любить багатий ґрунт і багато води. Вона вередує, коли висихає, никне і виглядає мертвою. Але варто полити, і вона оживає. Попереджаю, їй потрібно багато води, будьте готові поливати лігулярію навіть після вкорінення. Мої улюблені сорти – ракета і отелло. Ракета має великі зубчасті листя і жовті квіти. Отелло – великі округлі листя бронзового відтінку. Гортензія Аннабель. Ботанічна назва – Hydrangea arborescens. Кольори – білий. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – сто двадцять два сантиметри в ширину і дев'яносто один сантиметр у висоту. Зони морозостійкості – три дев'ять. Гортензія Аннабель – одна з моїх улюблених квітів для садівників холодного клімату. Величезні квіти і круглі світло-зелене листя просто чудові влітку. Ефектні білі квіти тримаються довго і можуть залишатися на зиму, додаючи саду інтересу. Садіть гортензії Аннабель в півтіні. Ця морозостійка гортензія може рости навіть на повному сонці, якщо отримує багато води. Садіть її в багату, добре дренований.